Всередині шоколад, зверху кольорові цукерки. Це печиво мрія кожної дитини, та й дорослі не встоять. А готується так легко. М'яке вершкове масло збиваємо з цукром, додаємо яйце, ванільний цукор і продовжуємо збивати. Окремо змішуємо борошно, какао і розпушувач. Спочатку я до масла додаю трохи сухої суміші і замішую ріденьке тісто. Далі висипаю вже все борошно і замішую тісто. Воно виходить дуже еластичним і дуже-дуже-дуже м'яким. Скатую кульки вагою по тридцять грам і приплющую їх в коржики товщиною сім міліметрів. Прикрашаю цукерками M and M's і відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин. Печиво готово! Час пригощати! Смачного!